Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні двадцяте березня і поговоримо про розмову, яка відбулася між Трампом і Зеленським. Президент Сполучених Штатів виконав свою обіцянку і, власне, зателефонував президенту України для того, щоб повідомити, ну, по-перше, суть розмови з Путіним, а по-друге, обговорити деякі практичні питання можливого перемир'я, про яке мова йшла ще в Саудівській Аравії, і, власне, це питання піднімалося під час спілкування президента США і людини, яка називає себе президентом так званої Російської Федерації. Отже, розмова відбулася, вона була меншою, коротшою, ніж розмова, власне, Трампа з Путіним. Не знаємо поки з перекладачами чи, чи без перекладачів спілкувалися, але інформації про цю розмову з'явилося достатньо багато, причому як зі сторони американців, так і, власне, зі сторони України. Отже, що сказав Трамп? Трамп по традиції написав, що е, розмова пройшла дуже добре. Е, з іншого боку, я, чесно кажучи, не можу зараз пригадати, що у Трампа було не дуже добре після двадцятого січня, після того, як він був офіційно інавгурованим е, президентом Сполучених Штатів. Отже, він сказав, що завершив дуже хорошу розмову з президентом Зеленським. Е, значна частина дискусії базувалася на вчорашній розмові з президентом Путіним, щоб узгодити позиції Росії та України щодо їхніх запитів і потреб. Ми на правильному шляху і, важливий момент, я попрошу державного секретаря Марко Рубіо і радника з питань національної безпеки Майкла Волца надати точний опис обговорених пунктів. Цю заяву буде оприлюднено незабаром. Ну, чекаємо, там, можливо, буде якісь деталі, але більше деталей тут навіть надав не стільки Білий дім, оскільки була заява потім Білого дому. Зокрема, було сказано там про те, що треба завершити все довгостроковим миром. Зеленський, до речі, під час розмови попросив Трампа про додаткові поставки систем П П О «Петріот». Було уточнено, що мова йшла про ракети, власне, для цього. І Трамп сказав, що він розгляне це питання, подивиться, які є запаси. США продовжать ділитися розвідданими з Україною. Це дуже важливий момент, дуже позитивний насправді для нас. І е, далі була одна заява, але я її трошки пізніше згадаю. Е, спочатку е, треба тут зазначити, що коли вже коментував цю розмову Зеленський, він сказав, що на наступну зустріч в Саудівській Аравії, яка невдовзі відбудеться, Україна відправить обговорювати подробиці тимчасового перемир'я технічну команду. І ця технічна команда буде складатися з військових, енергетиків, експертів із портової та іншої цивільної інфраструктури. Тобто це буде не така дипломатична зустріч, як була між українською і американською делегацією, коли взагалі домовилися про це можливе перемир'я. Це буде більше така технічна історія. І я дуже сподіваюся, до речі, що туди поїдуть, власне, професіонали, дійсно компетентні люди, ну, тобто не міністр енергетики України, бо це буде тоді провальна історія. Туди повинні поїхати люди, які працюють на станціях, які, власне, займаються постійно ліквідацією наслідків терористичних ударів зі сторони Російської Федерації. Туди поїдуть наші військові, які, ну, теж зможуть розказати, що і як робить Росія, і як вона наносить удари по об'єктам енергетичної інфраструктури. Є станом на сьогодні інформація про те, що Зеленський, ну, фактично погодився припинити удари по російській енергетиці. Власне, він це повідомив Трампу під час розмови. Тобто, по суті, прийняв ту позицію, яка була обговорена під час розмови Трампа і Путіна. Я в попередньому відео на каналі в себе згадував про те, що зараз може так скластися ситуація, що деякою мірою така угода буде вигідна навіть більше Російській Федерації, бо вони більше потерпають від атак наших по об'єктам їхньої енергетичної інфраструктури, передусім по ен пе зе. Але зрозуміло, що для України це теж важлива історія. Тут складно просто міряти поняттями вигідно-невигідно. Для нас це теж важлива історія, оскільки росіяни часто б'ють не тільки по об'єктам, власне, енергетичної інфраструктури, а взагалі по об'єктам цивільної інфраструктури, по лікарням, по школам. Ну, буквально на днях в Києві дрон, залишки дрона впали прямо на подвір'ї школи. Добре, що всі діти і вчителі вони були в бомбосховищі, на щастя, ніхто не постраждав, але історія сама по собі дуже показова. Так от, ми відправимо таку делегацію, це позитивний, в принципі, момент, тобто видно, що будуть працювати люди, які заглиблені в справу і не якісь там політичні фігури з незрозумілими компетентностями і незрозумілими повноваженнями. А далі, а далі прозвучало найцікавіше, мабуть, в цій розмові, і ми це ще дуже довго, я думаю, будемо обговорювати. Власне, Білий дім офіційно заявив, що Трамп сказав Зеленському, що американська власність на електростанції в Україні буде найкращим захистом для цієї е, інфраструктури. Тобто це отак е, прозвучало, тобто що Сполучені Штати готові допомогти в управлінні електричними ядерними станціями в Україні, і якщо США, ну я ще раз вже там словами Трампа це передаю, е, володітимуть енергооб'єктами, то це буде найкращим засобом захисту цієї е, інфраструктури. До речі, е, фінально було згадано навіть угоду про корисні копалини. Вона залишається у планах, але Білий дім офіційно повідомив, що США поки сконцентровані на мирному врегулюванні. Тобто, виходить таким чином, що ключова, ключова теза цієї всієї розмови, власне, американська присутність в управлінні найбільшими енергетичними об'єктами України. І, ну, погодьтеся, В даному контексті історія про Запорізьку атомну електростанцію, вона починає грати зовсім іншими фарбами, як кажуть. Оскільки Трамп про це згадував, а тут з'являється інформація, що Сполучені Штати хочуть, в принципі, брати участь в управлінні, тобто мати, можливо, якусь навіть частку там у власності, ну і займатися іншими е, речами, які пов'язані з там операційними, по суті, справами стосовно функціонування тих чи інших енергетичних об'єктів. І е, отут якраз е, найцікавіша історія, і вона полягає в тому, що з одного боку, якщо ми говоримо, власне, про атомні електростанції в Україні, вони і так значною мірою вже багато років, ну, там, залежні від США, ну, така залежність умовна, це пов'язано з тим, що ядерне паливо ми купуємо у Сполучених Штатів, компанія Westinghouse, вона, власне, його постачає, і тому інтерес американців, ну, він очевидний. Але цей інтерес був чисто сировинний, давайте так це назвемо, в управлінні вони участі не брали. І отут звучить заява, що Сполучені Штати дуже би хотіли це зробити. Я нагадаю, що це вперше було ще згадано в угоді якраз про корисні копалини. Тобто там е, була інформація, що мова йшла не лише про власне копалини, мова йшла в тому числі про інші об'єкти, атомні електростанції, в управлінні яких американці хотіли брати участь. Зараз цей факт підтверджений, що такі розмови велися. Ми не знаємо, на якому рівні вони знаходяться, але враховуючи, що Трамп наполегливо останні кілька днів згадує про це, ну явно для нього це є певним пріоритетом, і цей пріоритет точно був озвучений нашому е, політичному керівництву. Наскільки наше керівництво сприймає цю інформацію, е, я боюся, що за великим рахунком тут дуже обмежене поле для маневру, і якщо зацікавленість американців в цьому плані буде максимальна, то Україні вкрай складно буде від цього відмовитися. Мова може тільки йти про відсотки в управлінні, в особливостях, специфіці цього управління, наприклад, там в присутності, власне, американської, але не в самому факті, що американці будуть цей вплив мати. Водночас, водночас ця історія може мати дуже небезпечні і негативні наслідки для нашої держави. Я не кажу зараз про те, що ми можемо віддати частину наших таких стратегічних, по суті, ресурсів, які мають безпосереднє відношення до національної безпеки, там, в управління іншої країни. Ну, якщо ця країна є партнером-союзником, ну, погодьтеся, це трошки по-іншому виглядає, хоча все одно питання залишаються, бо ми це робимо, ну, я не скажу під примусом, але робимо в таких обставинах, коли нам складно відмовитися. Проблема тут в іншому і небезпека в іншому.
Якщо е, дійсно мова буде йти про Запорізьку атомну електростанцію, вона буде повернута під контроль України, і туди війде частина американського менеджменту за часів Трампа. Є імовірність, що станція буде працювати на дві сторони, і другою стороною будуть не американці, другою стороною можуть бути росіяни. Зверніть увагу, Російська Федерація не коментує взагалі історію з ЗАЕС. Вони нічого про це не говорять, табу, накладено в них табу, ЗМІ, пропагандони їхні не торкаються цього питання, і це явно розпорядження з Кремля – не чіпати. Трамп говорить, в нього постійно бла-бла-бла-бла-бла, він вже, я не знаю, разів десять про це згадував в різних варіантах, і росіяни жодним чином це не спростовують і не коментують. При цьому росіяни не можуть інтегрувати Запорізьку атомну електростанцію в свою систему і використовувати так, як би вони її хотіли. Вона дуже сильно залишається зв'язаною з Україною і, власне, Україна може нею нормально керувати. Але при цьому, при цьому лепи до цієї станції росіяни будують і тягнуть. Тобто логіка яка? Станція може перейти під контроль України, але частину електроенергії вони від цієї станції можуть отримувати і використовувати її в тому числі на тимчасово окупованих територіях. Просте питання, чи можливо це виключно за умов е, присутності на цій станції України? Ну, це складно буде продати, вибачте за таке слово, власне, громадянам України і е, пояснити, чому ми так робимо. А якщо там будуть американці, якщо там буде якийсь американський менеджмент, якщо частина буде в американському управлінні і вони будуть до цього ставитися виключно як до бізнесу, можливо все. Тобто можна буде електроенергію передавати як і на територію України, так і якусь частинку передавати на територію України, яка буде тимчасово окупованою, але де-факто буде перебувати під контролем Російської Федерації. Я розумію, що поки це більше схоже на якусь таку, знаєте, теорію змови, але е, мені здається, на це питання треба звернути окрему увагу і бажано було б почути якусь відповідь, в тому числі зі сторони нашої влади, чи розглядаються такі варіанти, які є насправді варіанти, і як Україна бачить гіпотетичну можливість повернення цієї станції під е, е, свій контроль. Ну, повернення нашого, тут немає жодних питань, але от далі, як то кажуть, є певні нюанси. До речі, теж особливо активно Зеленський це питання не коментував, він згадував, що да, ми це б хотіли, це вона наша, ми, ми повинні її повернути, жодних застережень тут немає, а от далі виникають певні моменти, ну і цікаво, як взагалі тепер Офіс президента там кілька днів буде пояснювати взагалі історію з американською власністю або часткою американських, американських е, якихось там активів в структурі, власне, нашої атомної енергетики. Поки відповіді на ці питання немає, і це означає, що розмови насправді та ведуться, але переважна більшість з них вона за зачиненими дверима, і тут, на жаль, Україна ініціативу не проявляє. Ну, в силу різних причин, ініціатива за Сполученими Штатами, якщо ця ідея Трампу не набридне і він захоче довести її до логічного завершення, вона йому, до речі, просто вигідно з внутрішньополітичної точки зору вийти і сказати американцям: дивіться, у нас там є частка в управлінні, ми будемо на цьому заробляти, то він буде тут виступати якби таким, ну, провідником, а ми вже будемо значною мірою підлаштовуватися під ту позицію, яка є у Сполучених Штатів. Фінально тут слід зазначити, що добре, що поговорили, добре, що обговорили якісь там ключові питання, добре, що скоро буде чергова зустріч, але по перемир'ю ніякої конкретики поки немає, і я ще раз повторюся, найближчі кілька тижнів ми навряд чи її отримаємо. Станом на зараз, там вночі було близько там сорока спочатку дронів, потім більше. Тобто, відповідно, видно, що Росія не відмовляється за великим рахунком від своїх якихось ударів по Україні. Як вони це будуть подавати, як вони це будуть прикривати, ну, питання поки відкрите. Була вчора така, знаєте, дуже дивна історія, коли росіяни сказали, що вони збили самі своїх сім дронів, які хотіли атакувати енергетичні об'єкти на Миколаївщині, і спецпредставник Трампа Віткофф сказав, що він росіянам в цьому плані повністю довіряє. Ну, ця історія, вона абсурдна, тому що як можна довіряти росіянам, але нам треба враховувати, що ми маємо справу, власне, з такою американською адміністрацією, а в них дуже такий, знаєте, спрощений підхід, інфантильний деякою мірою підхід, власне, до того, про що говорять росіяни і що росіяни обіцяють. Ну, будемо сподіватися, що він не буде надто довго тривати, оцей інфантильний такий підхід, і американці рано чи пізно зрозуміють, що таке Росія і як Росія воює, воювала і продовжує воювати, власне, проти України. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!